Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене відео про замовлення компанії dr.Clinic по каталогу червня. Ось так у нас виглядав каталог. Прийшло мені замовлення ще в п'ятницю, але такі в мене якісь були шалені вихідні, що я ніяк не могла сісти і відзняти. То з дітьми, то якісь такі <laughs> шалені, як то кажуть. Отже, що покажу? Покажу, що замовила, якби в основне замовлення по каталогу, що входило, і по спецпропозиціях, які брала продукти. Були непогані пропозиції, і я деякими встигла скористатись. По каталогу замовила собі ось такий шампунь. Замовила шампунь для збільшення об'єму з вітаміном бе три. Він підходить для жирного волосся, я так розумію. Шампунь для нормального та жирного волосся. Ідеально підходить для догляду за тонким, рідким волоссям. Вирішила я його взяти. Ось така велика-велика банка, тут шістсот мілілітрів. Новинка недавня, чи це тільки новинка цього каталогу, чи минулого. Недавно він виходив. Протестувала я вже аромат. Для мене аромат дуже схожий на шамту. Ну, дуже схожий. Колись в мене такий був, колись дуже я любила шамту раніше. Ще до того, як зареєструвалась в, в Avon, потім в мене пішли постійно ейвонські шампуні, але до того я любила шампунь, шамту, він мені підходив для жирного волосся, був такий е, якийсь для, спеціально для жирного волосся, і він мені дуже-дуже класно промивав, пам'ятаю, і е, гарний об'єм давав, волосся таке було шовковисте, мені подобався тоді він. Не знаю, наскільки зараз шамту ефективний, чи він не змінив формулу, чи не. Давно вже я його не брала, давно, але ось цей мені так нагадав просто його ту віддушку, просто дуже схожа. Сподіваюсь, що і цей буде гарний по якості і буде гарно промивати. Ще взяла ось такий гель з кінським каштаном. Якось в мене в один момент розібрали всі каштанчики, лишився тільки один від фармасі. Вирішила ще, хотіла взяти один цей турецький від dr.Clinic і хотіла взяти ті, що дешевші, по сто п'ятдесят дев'ять, здається, що йдуть українського виробництва. Хотіла взяти один той, один той поки що, але чомусь той, що українського виробництва, був недоступний до замовлення, тому вийшов тільки цей. Не можу так швидко знайти. Якось в мене їх не беруть, не беруть, ці каштани, а потім, коли треба, то треба всім і зразу. Тому маю, має бути кілька баночок в запасах, того що завжди треба Треба всім. Так і цього разу розібрали всі. Ага, ось вони у нас, ці каштанчики. Цей у нас іде масажний гель з кінським каштаном. двісті тридцять дев'ять гривень його ціна по каталогу. І я ще хотіла ось такий взяти. Ось цей зелененький, чогось, не знаю, чогось у мене краще беруть саме з охолоджуючим ефектом, з кінським каштаном, зігріваючий чомусь ефект не хочуть, бояться, кажуть, буде пекти. Хоча, ну, мені здається, не буде настільки воно вже аж так пекти від перцю чилі, ось цей. Я не думаю, що він буде аж пекти, просто буде легке зігріваюче таке відчуття, але чомусь більше мене люблять ось цей. Ще була в мене у замовленні фарба, але я вже її віддала, того що на вихідних якраз клієнточку бачила, тому віддала фарбу. Ось така була, вона повторювала її. Ось таку вона брала, їй сподобалась вона. Світлий попелястий блонд дев'ять один. І вона замовила вдруге. Тоді вона її гарно профарбувала, і сивину, каже, гарно зафарбовує, тому ми брали так на пробу, але їй сподобалось. Я вже віддала. Далі, ще по каталогу був в мене ось такий шампунчик. Простенький такий, сто дев'ять гривень він йде по каталогу, з протеїнами козячого молока, триста мілілітрів об'єм. Ще таким я не, не пробувала, але по відгуках чула, що досить непоганий також цей шампунь. Брали в мене клієнти його, тому вирішила я взяти, нехай буде. Ще по каталогу знову взяла я прокладки. Хоч вони такі і товстенькі, як писали дівчатка в відгуках, більш-менш якість. Я не кажу, що вона вау, така аж класна, але е, середньої такої якості, в принципі, в магазинах можна і гіршу, натрапити і на гіршої якості прокладки. Минулого разу от я показувала порожні баночках ось ті чорні, які були, мені взагалі вони не сподобались. Тому ці ще такі більш-менш. Так, вони товстенькі, я брала дві штучки. Вони такі досить товсті, але деколи це і, як то кажуть, і рятує. Деколи це більш плюс, ніж мінус. Тому нехай будуть. Як маю купувати в магазинах, також вони зараз і в магазинах доволі <clears throat> ціни такі, то взяла, кинула до замовлення і, і бали мені додаткові, і, як то кажуть, і знижечка моя, тому вирішила взяти, нехай будуть. Так, куди би їх поставити. Далі ще була пропозиція в нас ось така: за кожних сто сорок дев'ять гривень у замовленні можна було взяти засіб для хімчистки за дев'яносто дев'ять гривень. Але на той момент, коли я робила замовлення, засіб для хімчистки закінчився на складі і його замінили на наш лужний засіб.
І якраз в той момент, перед цим, як я робила замовлення, у нас був на роботі таке генеральне прибирання, як то кажуть, ми всі ходили, хоч, хоч я якби і <laughs> працюю в бухгалтерії, як то кажуть, нас також туди на те прибирання запросили. Ми ходили, прибирали там деякі такі битовки, такі там треба було навести порядок, тому ми всі разом, всі-всі туди були на прибирання відправлені. І я взяла з дому, аби собі, як то кажуть, трішечки упростити роботу, тому що я бачила, який там фронт роботи і, і що там треба буде робити. Я взяла ось цей наш лужний засіб. І, і я ним відмивала, хоч він і призначений для, більш для кухонних поверхонь, для посуду, він видаляє жир, залишки їжі, каструлі, сковорідки, столові прибори ним, ним мити, але я його взяла туди, я мила ним двері, тому що двері були настільки залапані, там у нас такі битовки більш такі, як то кажуть, там у нас і, і електрики, це їхні такі битовки, і вони, ну так як чоловіки, вони їх позалапували руками, ці двері вже не білі, а в таких і мазут там, і, і, і на тих дверях, і все, що хочеш. І я цим засобом попшикала, попшикала, і воно так гарненько стало, ця пінка стала так з... стікати. І губочкою, легесенько губочкою, змила, змила, білесенькі, чистесенькі двері. Дівчата питалися, що це за засіб. Я їм сказала, що це наш ось цей лужний засіб, багатофункціональний, концентрований засіб. І зразу ж мені, мабуть, чотири таких пляшечки замовили дівчатка собі також. Тому, поки був по хорошій цій ціні, по цій пропозиції, за дев'яносто дев'ять гривень він був замінений, я взяла десять таких пляшок, щоб вже вистачило всім. Тому в мене в замовленні десять ось таких буде лужних засобів. Засіб дійсно непоганий, має різкий е, е, запах такий дійсно фірмозний, але дуже гарно вимиває. Це такий, як то кажуть, один єдиний його мінус, що він дуже різкий такий має аромат. десять штук у мене тут, мабуть, всі не влізуть, але тому я, ціла коробка мені цих прийшла лужних засобів. Завтра занесу, передам на роботу, тому що зараз я в відпустці, передам тут. По сусідству у мене є колега, вона замовляла і нехай дівчаткам на роботу занесе. Тому ось такі в мене в замовленні засоби. Класний. Ще мені подобається наш для миття ванної кімнати. Також його я була якось брала на, на роботу пробувати. Так, всі десять улізли, трішечки від, від'їду.
Брала той також я на роботу, ми там пробували відмивати е, умивальник від іржі. Ось такий очисник для душових кабін ось цей. Мабуть, буду робити ще одне замовлення і кілька штучок ще в мене в замовленні ось цього для душових кабін. Тому треба буде і його замовити, бо якось цей раз я більш так на, на цей швиденько робила замовлення і за цей навіть якось і забула за цей. Поки потім швидко його розібрали, цей лужний, вже не було його на складі. Зараз вернули назад, уже є, бачу, в наявності ось цей для хімчистки, хто, хто, можливо, пробував, хоче його взяти. Вже є він по цій пропозиції доступний. Назад його вже поставили, можна брати по цій спецпропозиції. І були там у нас продукти до, мабуть, до Дня батька представлені були за кожних, не пам'ятаю, скільки то е, гривень замовлені, можна було взяти з п'ятдесятивідсотковою скидочкою. Тому я взяла ось такий, взяла шампунь. Шампунь і гель чоловічий з ментолом за, з хорошою скидочкою. Вийшов він мені по каталогу, його ціна двісті двадцять дев'ять, за сто чотирнадцять п'ятдесят з п'ятдесятивідсотковою скидочкою. Ще взяла чоловічих ось таких два, також з п'ятдесятивідсотковою скидочкою, дві штучки гельчики такі. Також вони йдуть два в одному, і для волосся, і для тіла. І також взяла ще пінки для гоління. Ось такі пінки, також з по цій пропозиції. Взяла дві таких, охолоджуючі, і дві для чутливої шкіри. Ось такі піночки. Також пригодяться, чи, чи десь на подаруночки підуть, чи навіть чоловік мене також пінками користується, чи комусь треба десь на якийсь подаруночок зібрати швиденько набір, тому пригодяться. По такій пропозиції, чому було б і не взяти. І ще була по каталогу пропозиція на масочки. Ось такі в сашетах. Ось такі масочки за замовлення на продуктів на триста дев'яносто дев'ять гривень з каталогу можна було масочку за п'ятнадцять гривень взяти. І я взяла різних, взяла дві ось такі з пробіотиками, дві штучки, дві взяла ось такі антивікові, всі взяла по дві. Далі з чайним деревом, здається, з чайним деревом, ось ця фіолетова, Очищаюча вона йде, як, як пілінг, вона йде, здається, якось так вона працює. Так, гіалуронова кислота. Відлущувальна, так, така масочка. Пробувала я, мені сподобалась. Гарна така шкіра, після неї чищена така. І дві ось такі з вітаміном С. Ось такі сашетки. Можливо, буду десь дівчаткам до замовлення вкладати. Хто захоче спробувати. Я пробувала цю фіолетову, мені, в принципі, сподобалась. Буду пробувати і інші ще. Цікаво, як вони. Прийшов мені новий каталог. Ось такий він у нас святковий. В липні місяці компанія святкує два роки. І такий святковий каталог. Якщо цікаво, погортаємо, подивимось. Обкладинка класна, така позитивна, святкова. Можливо, буду ще робити замовлення, того що треба мені ще очищувачів цих для ванни взяти, тому що дівчатка замовляли, просили. Тому буду робити ще одне замовлення. Таким було моє замовлення. Багато цих <laughs> лужних, лужних засобів, але занесу на роботу трішечки зараз порозбираю, ще хочу і собі лишити. Мамі, можливо, завезу, нехай пробує. Тому вони розійдуться, лишніми не будуть. Класний засіб, мені сподобався. Він мене дійсно врятував тоді, того що я би без нього ми без тими дверима, не, мабуть, не справились. Тому таким було моє замовлення. Дякую, хто був зі мною, хто переглядав, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Мені буде приємно. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.